День святого Валентина, любові день, кохання і добра. Про нього знає навіть дитина, що дарувати Валентинки пора.
Підготували у знак любові до рідної землі онлайн-валентинку захисникам держави, допомогли нам у цьому вчителі.
Онлайн Валентинку свою відправляю для хлопців усіх, що в окопах сидять. Нехай же вони її прочитають, хай наші вітання їх захистять.
Валентинку свою відправляю для тих, хто нині на передовій. Я Валентина сьогодні благаю, хай захистить, щоб всі були живі.
Онлайн Валентинку свою відправляю для жінок і дівчат ЗСУ, у покровителя святого благаю, подаруй їм перемогу, кохання.
На Валентинці своїй напишу: український найкращий захиснику. Ти ангел, бо небо тримаєш, своїм життям його закриваєш.
Валентинці своїй напишу: український найкращий захиснику, що ти найкращий супергерой, в житті країни головна твоя роль.
Валентинці своїй напишу: український найкращий захиснику. Ти наш кумир, а ми твої фанати. Лиш за тебе ми будемо.
Кулаки тримаємо свої за всіх героїв, тих, що на війні. Бажаємо бути здоровими, коханими та непереможними. Слава Україні!
Героям слава!